двадцять друге січня. Ця дата нагадує про те, що українці завжди намагалися боротися за свою землю і свободу. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році двадцять другого січня українці зробили рішучий крок, проголосивши Акт Злуки, що об'єднав У Н Р і ЗУНР. Але тоді забракло сил, щоб утримати цю єдність перед ворогом. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році цього ж дня живий ланцюг від Києва до Львова став чітким сигналом: українці готові відстоювати незалежність, і невдовзі українці відновили незалежність України. І хоча це сталося без якихось збройних повстань, багато хто був впевнений, що кровава боротьба попереду. Сьогодні, двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, за свободу і єдність українці платять життями. Пролита кров не має бути даремною. Єдність і незалежність коштують дорого, але це питання існування української нації. День Соборності – це нагадування, що боротьба триває. З Днем Соборності України!